Вітаю всіх, слава Україні! Написав я декілька днів назад, тиждень, півтора, дві пісні. Ці пісні я присвятив Степану Яцишину. Він працював у Чемеринському депо, він сам з Чемеринців, працює десь у Львів електротранспорт. Працював він водієм, розвозив водіїв електротранспорту, <clears throat> трамваїв, електричних потягів. Ну і Ігор Костишин мене попросив, щоб я написав про його загиблого колегу пісню. Я написав дві пісні, потім в майбутньому я напишу ще декілька пісень. Ну, написав я швидко, часу немає в мене нормально виконати. Зараз от в мене температура, хворий, треба йти на пост. Ну, от хочу представити вам цих дві пісні. Час війни воював побратим із Чемеринки славний, і страху він не знав, бо ж в душі він був надто хоробрим. Це Яцишин Степан із рашистами бився відважно, у бою відбивав їх атаки завжди своєчасно. Це Яцишин Степан із рашистами бився відважно, у бою відбивав їх атаки завжди своєчасно. Бо ж ні кроку назад, він тримав оборону надійно. Командирський наказ наш Степан вже виконував чітко. Тільки ось у бою куля вража поцілила в хлопця, і життя молоде обірвало його вже навічно. Тільки ж ось у бою куля вража поцілила в хлопця, і життя молоде обірвало його вже навічно. Із депо, з гаражів його друзі й колеги з роботи ось зібрались усі біля чорної смерті могили, бо ж колись він возив на автобусі їх до трамваїв, і в той час ще не знав, що в бою із рашистом загине. Бо ж колись він возив на автобусі їх до трамваїв, і в той час ще не знав, що в бою із рашистом загине. І тепер він пішов в небеса до Всевишнього Бога. Ця була на землі вже остання в героя дорога. І тепер він пішов в небеса до Всевишнього Бога. Це була на землі вже остання героя дорога. І тепер він пішов в небеса до Всевишнього Бога. Це була на землі вже остання в героя дорога.
Ось це одна із пісень, яку я написав Степану Яцишину на прохання Ігоря Костишина. Вони самі живуть в Чемеринцях, Львівська область, працюють в депо, у львівському депо. Степан, він возив, розвозив водіїв трамваїв, електричних поїздів. Ну і ось він загинув. І таку пісню я написав на прохання Ігоря Костишина. У Львівській області, в селі у Чемеринцях, там жив Степан Яцишин, славний наш герой. У Львів електротранспорт він їхав на маршрутці, бо ж працював у Львові в депо він водієм. Розвозив водіїв він потягів, трамваїв. Веселим був Степан наш, ніколи не тужив. Та ось війна страшна почалась в Україні, і на війну Степан наш без примусу пішов. Наш герой Степан відважний, як воно є прикро, що з життя пішов від нас ти дуже-дуже швидко. Бо ж війна страшна сволота в нас тебе украла, та у вічність безкінечну янголом призвала. Бо ж війна страшна сволота в нас тебе украла, та у вічність безкінечну янголом призвала. Бо ж у селі Гірському бій страшний точився, і в бою нерівному загинув наш Степан. Бо ж на сході ось там їх військо оточили, і у котел ворожий вони попали там. І наш Степан Яцишин з відвагою там бився, за це його посмертно підвищили в званні. Орденом «За мужність» його нагородили, та тільки ж в Череминцях сумують люди всі. Наш герой Степан відважний, як воно є прикро, що з життя пішов від нас ти дуже й дуже швидко. Бо ж війна страшна сволота в нас тебе украла, та у вічність безкінечну янголом призвала. Бо ж війна страшна сволота в нас тебе украла, та у вічність безкінечну янголом призвала. Оцю пісню я так само виконав на швидку, тому що часу немає. Ну, на замовлення Ігоря Костишина. Пісня про Степана Яцишина. Це вони були друзями. Ну, слава Україні! Ми переможемо. Добре, що у нас є такі герої, які за нас воювали, віддали за нас життя, щоб наші ж діти в майбутньому жили у вільній незалежній державі, жили щасливо. Ну, як кажуть, ми подолали, будемо долати зовнішнього ворога, і нам потрібно подолати внутрішнього ворога. Слава Україні! Ми переможемо!